Вітаю глядачів мого каналу. Зараз уже 10. Я тут загружаю. 10, зараз, секунду. 10, 10, 11 серпня. Тут ж економлю батарею. Ось. Щоб ви бачили, робимо карту дня. Я вже мішала. Будь ласка, карти покажіть нам, яка сьогодні буде карта дня для Запоріжжя, для Запорізької області, окупованої та підконтрольної. У нас додався ще один рядок, якщо ви помітили, та для Херсонщини. Зараз ми дивимося з вами Запоріжжя. Коли карта інформативна, я вставляю одну карту, але коли щось так не дуже понятно, то кладу три карти, щоб було зрозуміло. Запоріжжя, сімочка, сімочка, сімочка. Захищаємо свої бажання, відстоїмо свої бажання. Все робимо для того. Сьогодні всі працюють на те, щоб енергії, вагони, тележка. Розумієте? Але тут, бачите, показує, що у нас сьогодні будуть почуття геть перевернуті, бо буде така ситуація на вечір, може, узнаємо про зрадників. Перевернуті оці карти, це погані почуття дуже такі, затронуті всі сфери почуттів тут у нас, і вони перевернуті. Тобто дуже будемо ми розстроєні, і це зрадники. Це зрадники. Таке Запоріжжя сьогодні. Щось ми, може, узнаємо, не узнаємо, не знаю. Але будемо захищати. По сімочки ми тут за своє боремося. Боремося за своє. Відстоїмо своє бажання. Дуже серйозна ситуація. Давайте подивимося окуповане Запорізька область, окупація. Ну, бачите, як охороняє свята людина то місце. Бачите, є вибір. Тобто можна звідти поїхати якимись окольними путями, виїжджати. Але там, бачите, на вечір дуже ці злі речі робляться <clears throat> тими окупантами і, на жаль, там люди потрапають. Потрапають люди дуже сильно від тої влади придурочної. Але держиться народ от за свої знання, за інформацію, вишукують інформацію.
Всіми путями питаються дізнатися ту інформацію і шукають ту можливість. Оце двойственне бажання, це шукати можливість якось змінити ту ситуацію, може уїхати, або дізнатися просто хоч якусь інформацію. Це тратиться дуже багато у людей енергії на то. Ось інформація і кудись уїхати. Оце два бажання у них. Підконтрольна Запорізька область. Стабільна ситуація, стабільно військова, да, з артилерійськими обстрілами. Так, бачите, королева, холоднокровність. Десь у середини дня вони там почнуть шарашить. Почнуть шарашить. Але на вечір, бачите, там буде імператор. Імператор. То дуже схоже, що наші хлопці там. Ой, фортуна. Люди, фортуна. Наші хлопці, може, потисняться там, пройдуть вперед. Дуже дві гарні карти. Дуже дві гарні карти. Вони їх потиснять на вечір, десь ближче, от вже в нічне время, вони продвинуться там. Або вгатять по ним. Це закон, порядок і вдача. Це буде супер, вони щось зроблять там. Або продвинуться, або бахнуть по ним хорошо там. Оті артилерійські установки вхандокають. Дивимося Херсонщину. Місто Херсон. Перевернута жертва. Перевернута жертва. Сонце перевернуте. Ой-ой-ой-ой-ой, Херсон сьогодні. Ну, що я вам можу, люди, сказати? Вам оце тільки маленьке сонечко, ваша втіха. Вам треба ховатися просто, люди. Бо там робляться страшні речі. Вони будуть робити, вони роблять це, але вони будуть це дуже серйозно це робити. Будуть жертви. І навіть я вам скажу, що люди самі це роблять. Не тільки окупанти, це ще роблять і самі люди. Уходять із життя, вони вже втомлені там.
Перевернутий маг, то дуже тяжка карта. В людей немає життєвої енергії немає. Так, зрозумійте, що то, що відбулося, що сказали, що буде наступ, це була така замануха. Зрозумійте, що во время війни ніхто не буде казати правду. І люди дуже надіялися, чекали і ждали, і ждуть, і чекають, і надіються і досі. Але вони дуже розстроєні, що це дуже довго. Але хай вас втішає, дивіться, що вчора було з Кримом. Розумієте, є якийсь план. Вони їх загнали на правий берег. Зараз ми подивимося, що там робиться. Херсон. Ну, тримайтеся, я вас прошу. Правий берег Херсону. Херсонської області. Херсонська область. Ну, у людей, розумієте, йде повний... Вони, знаєте, от тримаються, ось опять, тут сонечко було, бачите? А тут от вони шукають свої бажання в почуттях, вони тримаються, щось вибирають. Тримайтесь, люди, все буде зроблено. Ну, трошки, ну затримується ця річ. Ну, що можна, ну надходять ці снаряди, ну, от немає такого, щоб раз, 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 раз. Ну, от отак воно все. Але все буде зроблено. Все буде зроблено. Будь ласка, ви стільки чекали. Ви чекали 5 місяців, вже шостий місяць пішов. Ну, тут осталося вже, ну, якихось, ну, я не знаю, для Херсонщини це, ну, пару тижнів, на мій погляд. У вересні вже буде інша ситуація у вас. Оцей серпень, він вирішальний, вони громлять ці пункти всі, бази, мости, загнали на правий берег ту купу людей. Зараз вони, так, вони вкопалися, так ясно, що буде їх тяжко оттуда витягати. Але поприходять ті снаряди, їх оттуда повибивають. Просто займе якийсь час. Ну, протримайтеся, будь ласка. Дуже тяжка моральна ситуація там. Людей немає сил. Розумієте, люди просто самі роблять ті речі.
Не всі ж партизани, розумієте? Я дивлюсь лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини. Сьогодні десятка мечова вам попадає. Дуже погані карти. Дуже погані карти сьогодні. І це касається іменно жителів, це касається цивільних. Я ж кладу цивільний розклад. Це касається цивільних людей. Їх там сьогодні будуть просто знищувати. Просто знищувати будуть. Така там влада. Така влада там зараз. Так, вона не має над ними, ну, як сказати, вони сковали їм волю. Але ж люди розуміють це все. І це сила зла, вона проти вас. Проти людей сила, розумієте? І вони будуть людей отак мстити будуть. За Крим будуть мстити. Така ситуація на Херсонщині в цивільному розкладі для людей. Ось так. Запоріжжя ще якось тримається. Запорізька область і окупована, і там, де стріляють. Само Запоріжжя сьогодні, дивіться, я можу сказати по самому місту, що ми захищаємося, але емоції, звісно, погані у нас. І тут ще, якщо глобально дивитися на місто, то є зрадники. А якщо дивитися цивільний розклад для людей, то є просто в кожній сім'ї якісь ситуації такі, то в когось будуть отакі проблеми, невірність. Що й роботи касається і сім'ї. Бачите, випадає пажик, це швидше, це матеріальна фінансова частина. Ой, пажик, кажу, двойка. Двойка. Так, крадуть, крадуть гроші. Невпевненість фізична, матеріальна, фінансова. Крадії. Це крадії. Це крадії. То, що касається міста, то, що касається людей, то це фізичне. Фізичний обман буде. Матеріально-фізичний обман. Ну, там треба роздивлятися. Тобто тут іде і по цивільному розкладу, і маючи на увазі людей, і маючи на увазі владу, така карта зради, невірності. Ну, ось так. Все, люди, зараз я буду дивитися на Ленорманах, там вони, може, нам щось ще розкриють. Але, ну, Херсонщина геть сьогодні. Люди, тримайтеся, я вас дуже прошу. Ну, протримайтеся, ще трошечки осталося. Почуємось, па-па.